Самого Творця не існує.
Ось це все, ось це всіх шокує, ця заява.
Але це правда. Те, що людина реагує на це, вона може реагувати, це її справа. Я повинен налаштовуватись правильно. Самого Творця не існує, існує відчуття, зближення з іншим, яке виникає при взаємній спробі розкрити властивості любові та віддачі.
Тобто ось це відчуття ви називаєте розкриттям Творця, так?
Так.
Ось це ми намагаємось.
Творець – це любов. І це не має жодного відношення до того, що між чоловіком, жінкою, дітьми, неважливо ким і чим. Це просто до всього, щоб я сказав, відчувається мною як поза мною.
Поза мною, ви кажете, тільки любов. Поза мною. У мені її немає, а поза мною любов, так?
Так. У мені вона егоїстична,
Ага.
така заздалегідь задана, над якою я повинен піднятися і відчути справжню любов.